В дитинстві мене часто плутали з китайцем або мексиканцем. Дехто з вас такий: "О, він що, не китаєць?" Я філіппіно-американець з українською душею.
До ковіду я подорожував в Україні і просто залишився тут. Грав на вулиці тут, на Лесі Українки, і багато людей не зможуть повірили, повірити, що я співав українською. Подобається тут, у Луцьку. Це такий самий розмір, як місто, де я народився. Називається Амарило, і це в штат Техасі. Два місяці тільки онлайн писали. Перше побачення було тут, також на Лесі Українки. Дуже швидко ми закохалися. Про Україну вона знає багато. Кожен день я щось нове дізнаюсь про не тільки Україну, але світ. Пишу мої жарти українською. І я, це я роблю дуже багато в даний момент. Про uh, життя з uh, Юлією, бо вона з С М Т uh, uh, на Волині. Ми перший раз у маршрутці, наприклад. Багато в даний момент про культурні шоки і мови.